Привіт усім, вітаю всіх! Мене звуть Іренка і ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Дуже-дуже популярні вислови чую а, в сторону закона Божого, в сторону Божих і Божих заповідей, так, про те, що Бог дійсно знищив закон а, і так далі, прибивши їх до Христа. Таким чином ми спасаємося лише благодаттю, вірою і все. Тобто ніяких, ніякого дотримання Божих заповідей не потрібно виконувати. А чому це хибна думка? Що саме прибив Христос до хреста? Закон, Божі заповіді чи наші гріхи? Отож, сьогодні розберемо це питання. Також розберемо, які види субіт бувають і про що це говорить, про, про що саме говорить Біблія. На початок відкриємо Колосян, дуже цікавий, дуже цікава книга, так, яку тикають пальцями практично всі. Ось, і я сьогодні розберу, що це саме означає і що про це пише Біблія. І чому а Біблію не завжди потрібно розуміти прям так, буквально, деколи вона пише в переважній більшості в переносному значенні, а також в символах. В символах і потрібно розбиратися. Чому я завжди говорю, що Старий Завіт – це табличка множення, Новий Завіт – це приклади. Тому що дуже багато людей не розуміють цього або не хочуть розуміти, так, відкидають Старий Завіт і кажуть, навіщо він, це в ті часи було так, і для тих людей, а зараз ми живемо е, сьогодні, так, і нам це не, не потрібно. А чому це є не так? Тому що все, що ви досліджуєте, якщо ви не будете знати Старий Завіт, не прочитавши Старий Завіт, ви не будете мати поняття, про що це взагалі говорить Новий Завіт, так? Про що говориться в Новому Завіті. Ось так. Ось такий нюансик. Отож, Колосян, а, ви можете прочитати і перший, і другий розділ. Я почну з другого розділу, так, а, про оману. Так, і далі про що нам говорить апостол Павло і як це потрібно розуміти. Отож, другий розділ Колосян, з шостого вірша почнімо. «Стережіться омани. Отже, як ви прийняли були Христа, Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому, та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за передань, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота божества, і ви маєте в нім повноту, а він – голова всякої влади і начальства, тобто ангельські чини. Ви в ньому були і обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанням.
Ви були в нім поховані, в хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру і силу в Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив <clears throat> разом із ним, простивши усі ваші гріхи, знищивши, знищивши рукописання на нас, тобто наші гріхи, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його до хреста. Тобто наші руко... гріхи рукописання, так? Тобто це мається на увазі. Роззброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тобто, дехто а, забирає цей контекст, так, знову бачиш, написано, мол, в Колосянам два чотирнадцять, що він знищив рукописання на нас, бла-бла-бла. Ось, але насправді це мається на увазі, що про наші, мова йде про наші гріхи. Тобто, чому я прочитала весь розділ? Тому що потрібно розуміти так, що, а, про що йде мова. Так, читаємо далі. Обрядовий закон. Так, а тепер трішки прочитаємо про суботи Божі, про наші суботи і ювілейну суботу. Що це і про що це? І таке хіба буває? Біблія пише, що так повинно бути. Так, читаємо далі. Колосянам другий розділ з шістнадцятого вірша. Тож, хай ніхто вас не судить за їжу, чи за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, мається на увазі суботи наші, а не Божі. Бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Ну і так далі можете прочитати. Отож, як ви вмерли з Христом для стихії світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайтеся ані їх, ані рухайте, бо то все знищиться, як у... уживати його за приказами та за наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі й покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба щодо насичення тіла. Тобто, ну і так далі. Можете прочитати собі. Тобто, ми зараз розберемо цей вірш, від якого е, пригають, так, шістнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, тобто другий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш Колосянам, про те, що Бог, бачиш, що написано, багато хто говорить, що Бог сказав, що неважливо і суботи, і ось що ми п'ємо, їмо, це все абсолютно неважливо. Насправді це важливо, просто люди не знають, про що а, це йшла мова. Відкриваємо Левит двадцять третій розділ і прочитаємо, що ж це таке, За суботи, так, і взагалі, які є суботи. І чому Біблія дуже багато говорить про суботу. Отож, є а, повторення закону п'ятий розділ або вихід двадцятий розділ, ви можете прочитати про загалом про заповіді Божі, так? <clears throat> Також ви можете прочитати Матвія п'ятий розділ, Матвія п'ятий розділ, і там, по-моєму, якщо я не помиляюся, про те, що Господь Бог, так, він не знищував заповіді, тобто вони залишаються. <clears throat> Матвія п'ятий розділ, сімнадцятого вірша. Не подумайте, аби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Не руйнувати прийшов, але виконати. По правді, по правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота, а єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Ось про що говорить Ісус. Розумієте? Так, повернімося до субіт. Отож, Левит двадцять третій розділ, можете повністю його прочитати, досить цікавий розділ, ви будете знати собі, намотаєте на ус, як я кажу, про свята Господні. Так? Ми знаємо, що є Божі суботи. Що це? По заповідям, так, що шість днів творив Господь небо і землю, і все, що в них, і так далі, а сьомого дня спочив, тому поблагословив Господь день суботній, освятив його. Тобі ж це як пам'ятка творінню, то, що Бог шість днів створив щось, так, а сьомий день відпочив. Окей, значить, це Господня субота. І він її не руйнував. Ісая шістдесят шостий розділ, можете прочитати двадцять другий, двадцять третій вірш про те, що на небі і на новій землі будуть святкувати суботу, а не неділю. Неділя – це папськ, папська неділя, тобто папа римський змінив її. А, язичницька неділя. Так, і заставляв всіх-всіх-всіх святкувати неділю. Так, а які ще суботи? Нам говорить Левит. двадцять третій розділ, тридцять другий вірш прочитаємо. Є Господні суботи, а є наші суботи. І він субота повного спочинку для вас. І ви будете впокоряти душі свої ввечері дев'ятого дня місяця від вечора аж до вечора будете святкувати вашу суботу. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, промовляє до Ізраїлевих синів, кажучи, п'ятнадцятого дня того сьомого місяця свято буде кучок, сьомий день для Господа. Тобто, що це означає? Це означає, що а, загалом є суботи Божі, а є суботи наші. Тобто, а, свято кучок, там ще якісь а, свята і так далі, так. Ось, а, тобі ж до цих а, ваших, наших субіт можна віднести, і я так рахую, Неправильно говорить, я так рахую. А, можна віднести і дні народження, тобто наші свята, так? Тобі ж це не є а, субота по заповідям, так, як пам'ятка творіння, це не ця субота Господня, а іменно суботи ось ці різні такі свята маленькі, так, ось, які ми повинні святкувати. Ось що нам говорить Біблія. Левит, також Левит двадцять третій розділ, як я сказала, ви маєте прочитати. І далі, і далі ще прочитаємо про суботу. Так, останній вид, третій вид суботи – це що є? Рік суботній та рік ювілейний. Що це таке? Третій вид. Тобто, ми вже розглянули, що є Господня субота, наша субота, так, ваша, наша, і є ще третя ювілейна субота. Що це таке? <clears throat> двадцять п'ятий розділ Левит. І Господь промовляв до Мойсея на Синайській горі, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш їм, коли ви війдете до землі, що я даю вам, то святкуватиме земля та суботу для Господа. Шість літ будете засівати своє поле, шість літ обтинатимеш свій виноградник, збиратимеш урожай його і так далі. А сьомого року субота повного спочинку буде для землі. Повний відпочинок, субота для Господа, поля свого не будеш обсівати, а виноградника свого не будеш обтинати. Е, саморослого колосу жнив твоїх не будеш жати і так далі, і так далі, і так далі. <clears throat> І відлічиш собі сім субіт років, по сім років сім раз. І будуть для тебе дні семи субіт років сорок сім, сорок літ і дев'ять. І засурмете у сурми сьомого місяця, десятого дня місяця, в день очищення засурмете й в сурми цілого краю. І освятите рік п'ятдесятиріччя, і оголосите волю в краю для всіх його мешканців. Ювілейний він буде для вас, і вернеться кожен до своєї посілості, і кожен до родини своєї вернеться. Ювілей цей рік п'ятдесятиріччя буде для вас. Не будете сіяти і не будете жати саморослі колосся і так далі. І так далі. Тобто це все ви можете прочитати, двадцять п'ятий, двадцять п'ятий розділ Левит. Тобто це третій вид суботи, рік суботній, так, ось, що шість а, років ви жатимете землю і так далі, і так далі, а збиратимете урожай, так, а сьомого року нічого. Тобто Бог попіклується про те, щоб ви мали що їсти сьомого року. Уявляєте собі? Ось що говорить Біблія. Тобто земля має відпочити сьомого року.
Далі говориться про рік ювілейний, тобто відрахуєш сім років сім раз і так далі. Ось, і п'ятдесят, щоб п'ятдесят було, так, п'ятдесят рік, ось, і відпустиш, відпустиш своїх, не знаю, там, слуг і так далі до своєї посілості. Тобто, ось таким чином. Не знаю, на сьогоднішній день є ще, ще чи, чи нема ще такі країни, так, де є раби, де є хазяїва і які купляють рабів. Я думаю, що є, тому що я в Україні знаю, у нас такого немає, але я знаю, що десь на Сході є ще, де купляють рабів, де, ну, розумієте, да? Ось такий ще вид ах, життя. Тому Біблія про це нам говорить, і також а, вона не говорить нічого про те, що це а, в Новому Завіті, ну, позбулося так, що зникло і немає такого. Тобто нічого про це Новий Завіт не говорить. Ось таким чином. Тобі ж ми з вами сьогодні розібрали, що? Розібрали про те, що Господь каже, що є мої суботи, субіт моїх будете додержуватися, а святиню мою будете шанувати, я Господь Бог. Тобто двадцять шостий розділ, що можете Левит прочитати, так? Божа кара за непослух йому, що буде, коли ви не будете слухатися і так далі, які на вас можуть а, піти, а, скажімо так, прокляття і так далі. Ось, а, тому, тому це все дуже важливо розуміти, що саме в Колосян написано, а не так, що просто люди беруться, Колосян, так, два шістнадцять, і кажуть, о, бачиш, тут, значить, а, ніхто не має судити нас за, за їжу, за питво, за чергове свято, чи за новомісяччя, чи за суботи, не розуміючи цього, і так, говорячи, що це суботи Божі. Це не суботи Божі, це суботи наші, ваші, так, тобі ж невеличкі свята, які ми влаштовуємо, тобто це наші суботи, так, наше свято, наші свята. Оце малося на увазі. Я надіюся, я вам донесла, ще раз хочу повторити про те, що Матвія, п'ятий розділ, написано чітко і ясно про те, що Господь, так, Ісус Христос, як був на землі, Він не зруйнував закон Божий, не зруйнував заповіді. Більше того, Він промовив і сказав, що я не руйнувати прийшов, а виконати. Так, не поміняти, а виконати. Дехто також говорить про суботу такі цікаві речі, як ну, це було в ті часи, бо там Ізраїль був, а зараз ми живемо. А яка різниця? Чи це для Ізраїлю було, так? Чи а, далі ми маємо можливість прочитати Біблію, і там пишеться в Біблії, що Учні говорили вже не тільки для Ізраїлю Слово Боже, так, а говорили і для всіх решта людей. Тобто це не тільки для Ізраїлю суботу, так, тобто для всіх решта. Уявляєте собі, той, хто хоче бути спасений, мати вічне життя, той має додержуватись Божих заповідей і мати віру в Ісуса Христа. Все, крапка, немає чогось там, я не знаю, іншого, так, я цієї національності, а ти той, я не ізраїльтян, тому що це не для мене, а я, і так далі. п'ять сімнадцять Матвія. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Ось це я, я просто говорю, що цей вірш просто ви маєте знати на пам'ять, так? Тому що ви маєте розуміти чітко, ясно, де він записаний, як вам розуміти, так, чому в Біблії так написано, а там так, ось, і як Ісус хоче донести до нас саме оцю вістку, так, що потрібно додержуватися Божих заповідей. І після смерті Ісуса Христа на хресті, так, також ми знаємо, що Ісус не з'являвся своїм учням, так, і Він нічого не говорив про те, що ось я воскрес, як дехто каже з протестантів, так, ось я воскрес в недільний день, і, будь ласка, все, святкуйте неділю. Такого Біблія взагалі не говорить. Він далі з'являвся в суботу в синагозі, так, тобто а, не було такого, не було. Тобі ж, якщо ви в описі вниз відкриєте, так, я зібрала історичні дані, факти, які свідчать про те, що були інквізиції, були ешалоти, були спалювання Біблії, не дозволяли, гнали, як то кажуть, суботників, да, як на них кажуть. Ось, тобто не дозволяли дотримуватися Божих заповідей, міняли закони, а ти маєш неділю святкувати, але нічого, що це язичництво, там вони робили погані речі, так, <laughs> ось. Ну, то есть це не по Біблії. Тобто, а чому Біблії спалювали? Якщо ти служиш Біблії, ну, Ісусу Христу, Богу, так, то для чого Біблію спалювати? Ну, якась, виходить, несенітниця, правильно? Ось, тому просто задумайтеся, розгортайте деталі, опис, і я там за, за, е, фіксувала дані історичні, які можете також перевірити в історії, а вдруг я збрехала. Ось, я маю звичку все перевіряти і вам цього бажаю, а, де ви просто можете наглядно побачити, що за чим робилося. Забороняли це, впровадили Купала, зелені свята, впровадили хреститися рукою, хоча це повне занурення в воду, а не хреститися рукою, ікони, те, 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 те. Ви все можете це перевірити, звірити з історією. Це не мої слова. Так? Я тільки інструмент в Божих руках. Тому всіх благ вам. У мене на сьогодні все. Надіюсь, я вам сьогодні була корисною. А, дякую вам, що дивитеся, підписалися і клікаєте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Всім мирного неба. Пока-пока.